З відкриттям повнопрофільної молекулярно-генетичної лабораторії розширилися наші можливості, і Полтавський ен де ка це має долучитися до ідентифікації репатрійованих тіл у повному обсязі. До відкриття лабораторії ми робили лише зразки букального епітелію родичів безвісті зниклих наших військових та цивільних осіб. Родичі зверталися до найближчого райвідділку і відкривали там кримінальне провадження. В цьому кримінальному провадженні здавали зразки букального епітелію, і слідчі призначали нам ці експертизи. І ми їх виконували, встановлювали профіля і поміщали до бази, до електронного реєстру геномної інформації людини, де ці профіля порівнювалися вже з встановленими Д Н К-профілями невстановлених, неідентифікованих трупів наших військових, які опрацьовувалися в інших містах нашої країни. На сьогодні ми маємо можливість також встановлювати і працювати з кістковими рештками або іншими матеріалами, які необхідні для слідства, для того, щоб ідентифікувати особу.